Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. Народному художньому колективу України ансамблю танцю «Радість» двадцять п'ять. За цей час колективом було здобуто безліч відзнак та нагород, виховано і викохано декілька тисяч талановитих, щирих, працьовитих синів та донечок. За двадцять п'ять років свого яскравого творчого життя колектив став учасником майже двохсот фестивалів в Україні та за її межами. Ансамбль з величезним успіхом представляв і представляє українське мистецтво у найпрестижніших фольклорних формах у тридцяти двох країнах Європи, Азії, Африки. А чим живе нині «Радість» і у чому секрет успіху ансамблю, дізнаємось від хореографа, заслуженого працівника культури України, відмінника освіти України, художнього керівника Народного художнього колективу України ансамблю «Радість» Віктора Адольфовича Бойка. Вітаю вас, Вікторе Адольфовичу.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, ансамбль танцю «Радість» був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Палаці дітей та юнацтва міста Вінниці. І за двадцять п'ять років багато чого змінилося, проте дещо, певно, таки залишилося незмінним. Адже ансамбль «Радість» – один з найкращих творчих колективів нашого міста, який, незважаючи ні на що, гідно представляє Вінницю далеко за межами України. А розкажіть, будь ласка, Віктору Адольфовичу, де колектив побував цього року, цього непростого року, куди вас запрошували?
Так, двадцять п'ять років, мало це чи багато, це чверть століття. І ви знаєте, що дійсно є під, підвести чи підсумки за цю, за цей час. Тому що двадцять п'ять років для колективу це дуже багато, тому що змінюється декілька поколінь учасників. І нам дуже приємно, що в нас щороку випускається багато випускників. І, звичайно, приємно те, що ми багато подорожуємо, багато відвідали країн. В цьому році також ми відвідували, були в Туреччині в квітні місяці, потім в травні були в Литві, в червні були в Албанії та Греції, в липні були в Італії та Австрії. І так трапилося, що ми коли були в Албанії, був польський колектив, і ми з ними познайомилися, подружилися, і вони запропонували, кажемо, давайте ми вас запросимо на наступний рік, там дуже такий великий фестиваль у них проводиться на наступний рік. Ну, ми так домовилися, але поки ми їхали додому, ми отримали листа, що вони хочуть бачити нас вже в цьому році.
Угу.
І так вийшло, що ми приїхали з Австрії, буквально через три дні вже поїхали до Польщі, в місто Ольштин, на так, там фестиваль польського танцю, ми, нас запросили як гостей на цей фестиваль. І ми їздили до Польщі. І так, так.
Рухається радість, рухається, на колесах живе.
І були ми, коли в Австрії, теж Почули дзвіночок від наших друзів. Ми в минулому році були в Румунії в місті Галац, і вони знову нас захотіли побачити на своєму фестивалі в місті Галац. То ми ще в серпні місяці, ось буквально декілька днів назад, повернулися з міста Галац. Теж дуже цікавий, дуже такий насичений фестиваль. Багато колективів з різних країн, все надзвичайно цікаво організовано і дуже організовано, тому що якщо на концерти приходило декілька тисяч глядачів і всі мають свої місця, тобто такі складні стульчики, стільчики, це проходило в ботанічному саду, і на такому підйомі величезному декілька тисяч чоловік розміщалося ось глядачів.
Угу.
Тобто люди цікавляться, люди бережуть, як читав до цього фестивалю, що це ідентифікація нації румунської, і не тільки румунської, а це будь-якої нації, де ідентичність проявляється от саме в мистецтві, в танці.
Ну, зараз хочу запропонувати подивитися такий невеличкий відеоогляд ваших поїздок, які ви знімали під час подорожі, а далі продовжимо нашу розмову. І можемо, будемо коментувати те, що ми бачимо. Де це ви?
Ми, ми танцюємо гопак на сцені в Італії.
Угу.
Тому що більшість концертів проходили на відкритих майданчиках, але були і такі, що проходили в, на сценах театрів. І ось це один із концертів, де проходив на сцені театру.
Як завжди, феєрично і неперевершено.
Ведучий після кожного концерту казав «фантастико, фантастико».
<laughs> Ну, це, це правда, погоджуюся з ним.
Там дійсно такі трюки. Це ми були в місті Удіне, виступали там на старовинній такій площі, розташовувалася сцена, і ми були, виступали там. Це Венеція, ми їздили на екскурсію просто подивитися, щоб, тому що дітей багато не було. Звичайно, сувеніри на пам'ять.
Угу.
Так. І плавали на, на трамвайчику, так, так, вони з кожним роком, на превеликий жаль, ціна росте і росте, колись коштувало п'ять з половиною євро, сім з половиною євро, вже дев'ять з половиною євро коштує трамвайчик.
Подорожували каналами таким. Трамвайчик, да? Угу.
Але подорож, звичайно, на трамвайчику водами Венеції надзвичайно вражає.
Це ви?
Це, це ми виступаємо «Подільський передзвін» на сцені в Австрії.
Угу.
В Австрії також почалися дощі, і практично всі концерти були в приміщеннях.
Угу.
Причому досить такі гарні будинки культури, тому що ми вперше так були в, в, так, в закритому приміщенні, тому що в минулому році в основному на вулиці були, а це були на відкритих майданчиках.
В закритому приміщенні, да. Угу.
Це ми в Австрії також була екскурсія у нас по озеру Зеєбоден.
Угу.
Величезне дуже озеро, надзвичайно гарно, красиво, ніби в казці.
А це ви вже в Польщі?
А це ми вже в Польщі на загальнопольському фе- конкурсі польських танців.
Угу.
Теж дуже цікавий конкурс, тому що в нас бальні танці звикли, це латиноамериканські, там західноєвропейські і так далі. А вони проводять саме конкурс бального танцю е, польського. Всі польські танці, окремі пари, точно так же в бальних костюмах, все, але саме польські танці.
Угу.
Тому було надзвичайно цікаво подивитися і побувати на такому заході.
Да, це так трішечки, буквально трішечки тих вражень. Я собі уявляю, що
Так, бо тут ще нема Румунії, кажу, я вже про Румунію розказував, що теж дуже цікавий фестиваль. І кажу, ми так не очікували в цьому році, що поїдемо туди, але вони запросили, тому що гарні дуже умови, проживання, харчування, взагалі атмосфера самого фестивалю, тому з великою радістю прийняли запрошення.
ну, в багатьох країнах ви вже не вперше. Так, це вже такі дружні країни <laughs> до радості, до України. От ем, скажіть, будь ласка, Вікторе Адольфовичу, як ем, проходили ці концерти? Можливо, якесь змінилось ставлення до українців, до української культури, до українського танцю?
Ви знаєте, що танець, як і пісня, це душа народу, це ідентичність народу, це культура народу. Те, за що ми, в принципі, воюємо, тому що це все рівно відрізняє одну націю від іншої. Це, в першу чергу, мова, культура. І дуже нам приємно, що ми і співаємо, і танцюємо за кордоном, і глядачі це високо оцінюють наші виступи.
Угу.
І, як казали в Литві, литовські, каже, що ми дійсно побачили сильну націю от, за рахунок ваших виступів, і тепер знаємо, чому такі хоробрі українські воїни, тому що вони і на сцені, і в житті такі хоробрі, і показують майстерність високу.
Угу. Коли батьки, певно, приводять до вас своїх дітей, ще маленьких, то часто запитують стосовно поїздок, коли ж вони теж поїдуть, коли їх вже будуть брати у ці поїздки, а які, власне, вимоги до тих, хто представлятиме Україну за кордоном в складі ансамблю «Радість»?
Ну, ви знаєте, що по-різному є діти починають їздити, тому що комусь легше дається вчитися, навчитися, тому що це ж складний, складне мистецтво хореографія, і комусь легше дається, комусь важче дається, хтось більш комунікабельний, і він вже, в, допустим, в третьому, п'ятому класі він без проблем обходиться без мами, без тата, а є такі, що більш старші, трошки їм важкувато без мами, без тата, хоча ми всі разом живемо в поїздках.
Угу. Так.
Тому по-різному складається.
Угу.
Буває такі, що в нас і в першому класі навіть їздили в Туреччину, і в сім'ях жили без всяких проблем. Буває, що і тринадцять років, але дитині важко, тому що мами немає, тата немає, тому важко. Але, в принципі, дивимося, Батьки записуються, ми вибираємо, звичайно, практично на кожну поїздку кращих, тих, хто нам потрібен. Ну, не завжди краще вибираємо, тому що є такі, що записуються, але ми хочемо взяти інших дітей, які не їздили, дивлячись, яка поїздка. Тому що поїздки різні є.
Угу.
Наприклад, в Італію, Австрію нам треба було годинну програму вести, в Албанію і Грецію там менше танців значно, тому ми, як то кажуть, мали можливість брати більш слабких дітей, але щоб просто зацікавити, щоб діти поїхали, відчули, що, що це таке.
Ну і регулярно діти мають можливість, попри все, виступати тут, в Україні, у рідному місті. Ви організовуєте такі концерти і у палаці. От зараз, на жаль, ну, єдине місце, де можна виступати на такій великій сцені у Вінниці.
Так, і коли є можливість, коли проводяться якісь заходи в палаці, навіть під час війни, ми з задоволенням беремо участь. І так вийшло, що ми щороку давали в будинку офіцерів звітні концерти, але, на превеликий жаль, будинку офіцерів поки що немає.
Угу.
Сподіваємось, що він відродиться. Тому ми вирішили в цьому році, в зв'язку з військовим станом і тривогами, з усім, давати звітні концерти в палаці. І ми провели три великих концерти, і навіть три концерти не змогли вмістити всіх, всіх бажаючих, навіть чотири, тому що ми в травні ще один концерт проводили для молодших груп.
Усіх охочих, так. Угу.
У нас, до речі, молодші дітки навіть першого року навчання обов'язково в кінці року вже виступають на сцені. І це дуже, як то кажуть, спонукає дітей до занять.
Угу.
Вони бачать, і батьки бачать результати тих занять дітей.
Угу. Стосовно віку, якраз ми <clears throat> зараз так почали говорити, з якого віку вже можна приводити діток в ансамбль?
Ну, в принципі, з чотирьох-п'яти років можна проводити дітей. У нас цього року ми навіть зробили більше днів на прийом, тому що, щоб було зручно батькам, тому що там ми завжди проводили першого-другого вересня, але в зв'язку з тим, що випадає п'ятниця суботу, ми, ми зробили додаткові дні двадцять дев'ятого тридцятого серпня і першого другого вересня о сімнадцятій годині ми запрошуємо в палаці, звичайно, в палаці.
Угу. В палаці. Угу. Угу. От цікаво, на, на оголошенні щодо прийому так зауважила, дівчатка чотири-вісім років, хлопчики чотири-дванадцять. Чому так?
Ну, ви знаєте, що інколи до, <laughs> до хлопчиків пізніше доходить, їм взагалі <laughs> трошки важче, як то кажуть, ну, в основній масі, скажімо так, тому що інколи доходять хлопчики до десятого-одинадцятого класу, і інколи навіть не думали, що вони будуть танцювати, а в десятому-одинадцятому класі вони розтанцювалися, стають солістами і так далі.
Розтанцювались. Угу.
Дівчаткам трошки легше дається, хоча не, не, не завжди. Буває так, що і дівчаткам важко, але, але те ж сама картина. Буває, що десь йде в середнячках, чи там відстає, чи ще щось, а потім дивишся і розквітає дитина, і приємно на неї дивитися. І скажу, що в нас цього року, наприклад, було сімнадцять випускників, одинадцять дівчаток, шість хлопців, і це дійсно велика кількість, навіть брати, якщо так, ну, слідкуємо інколи по колективах з України, що це велика кількість вона доходить до кінця, і це не обов'язково, що вони всі їздять і в усі поїздки.
Угу.
Частина дітей є такі, що були за стільки років, за дванадцять-тринадцять років в кількох лише поїздках, але вони ходять з задоволенням. І це, і хочуть танцювати. І це саме головне, що раз діти хочуть, незалежно від того, їздять вони чи не їздять, але в першу чергу їм подобається приходити в колектив, спілкуватися з друзями, спілкуватися з викладачами, навчатися і так далі. Це саме головне.
Це дуже важливо, правда. Стосовно ще віку, чому так наголосила на тому, що дівчатка чотири-вісім років, хлопчики чотири-дванадцять, можливо, там ще винятки робите, може, якщо дівчинка дев'яти років прийде з гарними даними, то візьмете і дівчинку дев'яти років. Ну, можна спробувати прийти на прийом?
Е, Може, може, можливо, можливо, інколи буває, що приходять. Знаєте, життя таке непередбачуване, інколи буває, що як у нас є діти, навіть от в минулому році прийшли, які переїхали з Харкова, переїхали чи ще з якихось різних, з інших регіонів, вони десь там займалися танцями, так, то ми їх приймаємо в якісь середні групи, старші групи, та далі, то залежить від того, яка підготовка, тобто ми беремо і таких дітей.
Угу. Танцями. Угу.
Інколи буває таке, що дитина десь, е, десь, скажімо так, танцювала трішки і приходить також, хтось якусь підготовку має. Ми також дивимося і намагаємося, як то кажуть, піти на зустріч вже від того. Буває таке, що як у нас одна дівчинка пише, чи приймає дітей в п'ятнадцять років, але вона взагалі не займалася, то, звичайно, надзвичайно складно і важко влитися, але це таке діло.
Ну, вже, да.
Я починав в тринадцять років, бачите, і досі танцюю, так що, да, так що, так, приходьте і,
Розтанцювалися. Угу. Приходьте, будемо так говорити. Да. Якщо якісь сумніви, краще вже на місці хореограф подивиться на цьому прийому. До речі, як проходить це прийом дітей, що, що треба дітям, можливо, мати із собою.
звичайно. Ну, зараз нічого складного немає, треба мати дитину з собою обов'язково і копію свідоцтва про народження. В принципі, ми зараз особливо кажуть, перевіряємо музичний слух, щоб музична, трошки, щоб чули музику дітки.
Угу.
Ну і, в принципі, все.
Угу. Дуже просто.
Ну так, трошки, трошки потанцюємо з ними, щоб вони відчули. Ну, що є, ви знаєте, інколи буває таке, що мама привела за руку дитину на заняття, на, на прийом, і ця дитина трошки потанцювала цих десять хвилин, і їй сподобалося, вона буде, каже, буде ходити. Є так, що від батьків багато тому що, чого залежить, тому що інколи дитина не хоче, але батьки настають, і в кінці кінців, як казав у нас один випускник, е, каже, я хотів займатися футболом, але мама настояла, щоб щоб я танцював.
Танці.
І зараз я їй дуже вдячний, <laughs> що вона перемогла.
Це так приємно чути і вам, і батькам.
Так, це на випускному концерті.
Вона перемогла, да? Та взагалі, коли відбуваються ці випускні концерти, там без сліз неможливо дивитися, там, ну, справжні, знаєте, така родина величезна, така дружня родина, і стільки ви вкладаєте силу виховання діток, це ж не лише, ну, власне, танець, так, навчаєте мистецтву хореографії, але це йде постійний процес виховання, адже діти багато часу проводять у хореографічних залах.
Так, вона перемогла. Звичайно. Так, проводять багато часу, і, зокрема, танець і виховання, в принципі, це не одне ціле, тому що ми, танцюючи, виховуємо, виховуючи, танцюємо. Тому що, е, що б не було, як дитина себе тримає, як вона з дівчинкою спілкується, як вона руку подає, як вона в парі танцює і так далі. Це все йде процес виховання.
Угу.
Звичайно, це з таких, а так ви і дисципліновані, у нас дітки всі дивуються, коли особливо за кордоном їдемо, що у вас такі виховані діти, такі дисципліновані. Ми цього року були от в Італії, у нас там один день був зранку вільний час, і ми поїхали на море.
Угу.
Ну і там відпочивали, купалися дітки і так далі, і вже збиралися додому, і підходить жінка, якась питає, з якої ви країни. Ми кажемо, з України. Я вже не пам'ятаю, на англійській мові питала. І каже, у вас дуже виховані діти. І це не, тобто зовсім стороння людина просто прийшла сказати це, що у вас дуже виховані діти.
Помічають.
І це нам, звичайно, дуже приємно.
Ну і від самого початку діти, вони приходять в певній такій формі на навчання, так, щоб рівно триматися. Нема такого, що аби щось вдягнула дитина і пішла бавитися.
І, звичайно, колектив, колектив має бути видно. Колектив відразу і по зачісках, і по формі, і по всьому, тому що воно підтягує, стимулює до роботи, щоб нічого зайвого не було, не заважало, вони всі в однаковій формі приходять на заняття.
Угу. Ну і також, можливо, батькам хлопчиків, бо переважно думають, що це дівчача справа танці. Це не так. І от ми бачимо виступи ансамблю, коли хлопці виконують найскладніші такі, ну, трюки на сцені, той гопак, це ж просто неможливо не дивитися із захопленням, яка там потрібна сила, фізична сила, правда ж?
Ну, це все в процесі роботи, але я завжди хлопчикам розказую, ми колись були в Тернополі вже давним-давно, були в Тернополі на конкурсі, і ось там був професор в журі, і він нам, керівникам, розказував, каже, ви знаєте, в селі ходили одні дівчатка на танці, і лише один я ходив. І з мене всі хлопці сміялися.
Угу.
Каже, а зараз я хто? Професор, поважна людина, маю все, що потрібно для життя і навіть більше. Каже, а ті, хто сміялися, де? Каже, вже половину поспивалися, половину там в кращому випадку десь в селах працюють, в колгоспах і так далі, і так далі. Там, тобто, каже, так що танцюйте і добивайтеся якогось певного успіху. Хоча ми не націлюємо тим, що так, щоб так, щоб діти всі йшли по хореографії далі. Це кож-, кожний вибір кожної сім'ї, кожної дитини.
Угу, далі. Угу. Хоча обирають деякі ваші випускники, так?
Хоча в нас обирають, в нас є і артисти балету, і в ансамблі Вірського танцюють, і в-, тут в ансамблі Поділля танцюють. Е, скрізь є наші діти, і викладачами працюють, але кожен обирає свій шлях сам, тому що це хореографія, це надзвичайно велика праця. Звичайно, якщо будеш працювати, будеш мати і великий успіх.
Певно, на це ви і налаштовуєте і дітей, і батьків, що треба працювати, працювати і
Звичайно. Але праця, вона стимулює до будь-якого. Кажу, нам дуже приємно, коли у нас діти-випускники приходять, практично всі відразу на першому курсі, навіть в інші міста поступають, всіх відразу і старостами груп, і, як то кажуть, вони стають лідерами своїх колективів там, де вони навчаються. І тут так само і в школах, в коледжах, скрізь. Тому нам дуже приємно, що наші діти, як то кажуть, проявляють себе в усі, в усіх якостях.
нам, нам також приємно, що ви є.
Так.
І на завершення вже нашої розмови, Вікторе Адольфовичу, поділіться, будь ласка, із нами, а у чому секрет двадцятип'ятирічного успіху ансамблю танцю «Радість»?
Ну, секрет, секрету, можливо, ні в чому немає. Перш за все, треба наполеглива щоденна праця. Щоденна праця педагогів в першу чергу, тому що педагоги і концертмейстера наші не рахуються ні з часом, ні з відпустками, ні з чим, тому що потрібно багато працювати, щоб чогось досягти. І, звичайно, що діти, діти, які, хоча я скажу, що ми хоч бачите, там хлопчиків трошки більшого віку набираємо, але, в принципі, у нас хлопців досить таки багато, у нас більше третини, тридцять відсотків у нас займають хлопчики. Тобто десь сто двадцять хлопчиків маємо. І, в принципі, у нас навіть зараз старша група хлопців от останні роки двадцять п'ять-тридцять чоловік щороку в старшій групі. І дійсно вони настільки працюють, що з ними одне задоволення, тому що я працюю з старшим хлопцем, одне задоволення працювати. І вони вчаться один в одного, дивляться і цікавляться, і дивляться, от цікавляться і в інтернеті дивляться і так далі, приходять, щось цікаве пробують, навіть те, що вони на занятті не роблять. Дивишся, проходить тиждень, два, місяць, рік, більше півроку, і вже дивишся, якийсь трюк вже роблять так, що можна його пускати на сцену.
Дякую за таку цікаву розмову, успіхів вам та вашому колективу, і нехай радість супроводжує кожного із нас усе життя.
Дякую. Дякую, запрошуємо до нас в колектив.
Нагадаю, сьогодні разом із нами був хореограф, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України, художній керівник Народного художнього колективу України ансамблю «Радість» Віктор Адольфович Бойко. Радість – це почуття, яке виникає в душі щасливої людини. Учасники радості – це щасливі діти, які дарують радість і щастя сотням тисяч глядачів по всьому світу. Приєднуйтесь до цього чудового колективу, ви можете це зробити. Нагадаємо, прийом дітей двадцять дев'ятого, тридцятого серпня та першого і другого вересня о сімнадцятій в Палаці дітей та юнацтва. Тож приходьте. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.